Мерзко. Так, ну і напевно остання партія сьогодні, судя по контролю часу.
Я сразу четыре штучки.
Дякую за фоловерство.
А что, кофе будем?
Вам предложить молоко.
Не-не-не.
Да, скільки сьогодні хороших позицій заруїнив, це жах.
Кофе будешь, Саша?
Я слон B під слон бе чотири встав. Навіщо встав, питається. Ну ладно. Гофіч, дякую за фоловерство на каналі. Е, назва пісні про Ваньку. Співачка Маша Кондратенко, пісня «Ванька встанька». Народ, нагадую, що якщо вас цікавить, яка пісня грає, ви просто пишете знак оклику Music, і є посилання на плейлист, і там ви можете знайти всі треки. Я ж заради вас створив ці ботівські команди, користуйтеся, будь ласка. Так, ну напевно забрати треба. <clears throat> Так, тепер в мене поганий слон. Якби якось це три слон це два, щоб пішака не втратити, то тоді буде хорошо. А з таким слоном поки я не дуже добре відчуваю себе.
Мягкую упаковку.
Серьезно.
Четвертую пятерку.
Так, ну цей хід точно, я думаю, знадобиться.
Ну да.
О. За це дякую. Навіть в такій редакції я готовий слона оживити. Ну, перевагу два слонів віддаю то таке. Але тепер слон на це два себе дуже комфортно відчуває. І можна нагнітати на фланзі. Тобто оці фігури дуже надійно все тримають. Зараз можна туру на аш один перекинути, аш п'ять зіграти. Так, тому бачимо, опонент хоче ендшпіль. Але, напевно, я не хочу цей ендшпіль. Тому що в мене є атакуючий потенціал в позиції. Так, ну поки так. Тура бе п'ять не можна і за слон де три. Так, якість вкрав. Знову таки, не факт, що мені треба було за нею ж гнатися. Але вже забрав, то забрав. Так, намагаємось прориватися якомога далі. Так, ну тут зіває. А, ні, не зіває, тура бе вісім. Так, це я перестарався вже. Так, ну але все одно виграшно. Треба обережно просто все зробити. Так, це поле треба захопити. Тому так. Це поле треба захопити. Тому так. Логічно. <clears throat> Розмінялися. Так, ну збив прапор Олегу. Реалізація була не найкраща. Ну, остання партія.